Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Про що треба знати, попередити, чи є загроза життю, чи будемо ми живі на цьому тижні? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Самий важкий період — це з понеділка по вівторок, вівторок, понеділок. Тут будуть повідомлення, якісь можуть бути напади негативні, можуть вам щось повідомляти, колоти. Дуже вразливі такі можуть, ну, це можуть слова бути, повідомлення, які можуть вам вражати серце. Агресія, от болюча така агресія, ну, цим більше мені йде психічно на вас. Ну так, несподівано може бути від людей, які з вами раніше, от у вас було хороше спілкування, і тут почнеться агресія. Може, ви так, можуть стосуватися фінансів, або вони <clears throat> не заплатили, вам не віддали щось, те, що обіцяли, не зробили. От такого плану. І це обман, можуть обманювати, дурити.
Ну, так, це стосується роботи. Це може стосуватися роботи. Те, що на роботі. На роботі якимсь чином хочуть забрати ваші гроші, обдурити. Дуже сильно хтось заздрить вашій роботі, вашій справі, фінансам. Можуть ставити і крадніки. На роботу, може, якимсь чином. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Щось заперечую весь негатив, убираю. Дуже сильно обсуждають, скільки ви заробили про вашу роботу. Ну, така все буде гаразд. Загалом ця справа, вона якби не торкнеться вашої роботи. Ви як робили, так і будете робити. Гроші будете заробляти, і те, що йде агресія, і стільки багато навколо якоїсь, можуть новини якісь бути, щось, не знаю, це може стосуватися, щоб ви, може, припинили працювати. Ні, все буде добре, ви будете працювати і ніхто не зможе вас зупинити. Отак. От, із середи покращується ситуація. Те, що було важко, те, що було надзвичайно важко, і не можна було як-то виправити, були якісь, може, обставини, чи ви комусь допомагали і вам ну, ви вимушені були робити зайву роботу, багато відповідальності, то тут виходить, що це завершується цей період із середи на вас, вам повертається енергія, повертаються фінанси, всі витрачені сили на цю роботу, все повертається ваш час, енергія, відновлюється здоров'я. Тут хороші почнуться такі покращення вашого життя, комфорт, може щось хороше приходить таке, що ви на щось навіть не очікували, що це так може статися. Це може бути як таке свято навіть для вас, що так хорошо. Ще може бути, вийшла карта Може когось бути і що запросять на весілля, а може бути так, що переїзд в нову, або ви знайдете собі нове житло, нову квартиру, щось хороше дуже. І це ісціляє повністю всю ситуацію. Негатив. Так, янголи-охоронці вийшли, що це як по Верховному суду, те, що з вами скидали на вас чужу відповідальність, ви виконували чужу роботу, то із середи ви звільняєтесь від цього негативу, тут іде захист і повернення негативу ворогам. Ну і те, що з вами так робили, ну це був обман або маніпуляція, до речі. І що це вже в них так не вийде. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, обороняйтеся, обороняйтеся надалі. От підуть інформація про покращення фінансів, щось почне розповсюджуватися, люди відреагують на вас. Вам треба мати захист. І надалі захист, тому що, дивіться, вийшла карта привороту. Це можуть бути втручання на те, щоб ви були більш прихильні до когось і надавали фінанси. Тут будуть лізти саме ваші фінанси. Ще вийшла карта машини. Коли може, у вас буде можливість придбати машину. От. Або, може, приїдуть такі люди і захочуть у вас взяти грошей. Ну, це для порятунку. І да, можуть бути люди, які, може, з війни. От люди постраждали, або в них знищено будинок. І вони можуть просити гроші, і тут ця допомога матиме якби постійно. Це як ви берете, допомагаєте їм, і це не одноразово, а постійно. Ну тут ще використовується магія. Не дуже хочу, щоб ви допомогли прямо агресивно, що наче ви і якби не зробити вам магію, то допомогу не зробите.
Да, це агресивна така дія. Так не можна робити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, це хочуть влізти в ваш простір. Через дітей мені щось іде. Через дітей. А діти під захистом. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи дороги. Вам на щасливу долю. На цьому тижні всі живі, загрози життю. Я не бачу, щоб хтось хворів, вмирав. І загалом агресія тут тільки емоційна. Перші середи набагато легше і легше і легше. Єдине, що треба оборонитися, захиститися від якогось такого приїзду, маніпуляції. Так, тут треба зрозуміти, що ви не можете дати більше, ніж у вас є. І якщо просять фінанси, да, якусь допомогу, ви маєте зрозуміти, що у вас діти і, ну, як то правильно оцінити, бо там будуть дуже сильно впливати на мозок, щоб ви наче от все віддали, от своїх дітей одібрали і ну, такого плану щось. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі негативні втручання, убираю всю заздрість, злість, ненависть знімаю, повертаю ворогам, тому хто ставить, тому хто робить, по Верховному суду буде так і так буде. На цьому тижні всі, хто дивиться відео, відкриваються дороги і шляхи на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу долю. Покращується життя, відновлюється енергія, фінанси, здоров'я відновлюється повністю. Буде так і загоїться нервова система. До ідеального стану здоров'я буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Отсікаю на віки вічні всі крадніки, негативні програми перекриваю. Маніпуляції більше не зможуть робити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, відновитися. Поверніть все, що було стягнуто, всі енергії.
Фінанси, гроші до ідеального стану здоров'я. Відкриваю всі шляхи і дороги. На щасливу долю буде так і так буде. Відновлюється нервова система. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що майте на увазі, що на п'ятниця, субота, неділя може бути така маніпуляція над вами, агресивне втручання, щоб ви дали більше, ніж ви в змозі. От дітей забрали і віддали все. Ну, це така маніпуляція. Так не можна робити. Ви можете, ну, це навіть енергетично, так, щоб не страждала ваша фінансова сторона життя, можна дати тільки, якщо ви віддаєте те, що у вас половина має залишитися, то не більше, ніж ви собі лишаєте. Отак, тоді це енергія фінансова, вона так працює. Не можна повністю віддати усе і залишити менше собі і більше віддати. Ну, там це не... Це йде на шкоду велику, тоді дуже важко відновити енергію. А тут захочуть забрати, я так розумію, все. Така буде маніпуляція. Так що треба пильнувати над собою дуже сильно, щоб не впадати от саме під вплив, не підпасти. Отак. Дякую всім за увагу. На цьому все. Бажаю бути здоровими, да буде міцний захист над вами і вдень, і вночі. Щоб я, ангели-охоронці, закликаю духів роду, прошу допомоги, захисту міцного, щоб захист був постійно, стабільно міцним і ніхто не міг чинити агресію, чіпати вас. Відвертаю повністю всі програми негативні, відвертаю бомби, відвертаю ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю відвертаю, повертаю все назад ворогам. Хай на них це все впаде. А ви щасливі, здорові і все у вас добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні здійснились всі ваші мрії і наміри, і цілі всі досягнуті були ваші.
От. Так що будьте здорові, бажаю приємної кави і до зустрічі!